Вітаю всіх виноградарів-любителів. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Городище Черкаської області. Хочу показати вам сигнальне плодоношення молодого куща гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Взльот». Е, як я вже казав, це сигнальне плодоношення на моєму винограднику. Форма мені дуже сподобалась, дуже цікава. Як бачите, має жовтий колір, трошки є зеленця, наче всередині грони. Ну, при тому, що грони низько біля землі знаходяться і їм бракує освітлення сонячного, то я думаю, що при, при тому, як будуть вони розміщені на верхній проволоці, будуть брати повноцінний жовтий колір. Грона чималі, скажімо так. Опилення даже навіть трошки перезапилені були. Приходилось трошечки про, проріджувати, ягоду убирати. Але на сьогоднішній день тріску не наблюдалося взагалі ніякого. Абсолютно. Не тріщав осами, шершнями не роз'їдається, не, роз... не псується ягода. Я в мішечки її не упаковував. Тобто при всіх параметрах, при всіх плюсах, я думаю, що на майбутнє форма має, має місце бути на виноградниках. Дуже цікаві розмірні характеристики. Потенціал до збільшення також є. Подивіться на грибни, гриб, грибненіжку, якого, якої вона товщини. Вона трошки тонша за основну лозу. Тобто форма на перспективу буде показувати дуже, дуже цікаві розмірні характеристики по гроні і по ягоді. Лоза вже пішла на визрівання жовто-коричневого кольору. Грибненожка тут ось вже коричневого кольору. Одномірні ягоди всі, оце опилення, дивіться, гороху немає. Це сигнальне, це сигнальне плодоношення, і ягода опилена вся рівномірно. Горошащої ягоди немає. Ось така, ось така форма. Як на мене, на ранній термін, так як затримка в цьому році з вегетацією, в цьому сезоні, на ранній термін дуже цікава ягода. По розмірним характеристикам має гармонійний смак, хрустку м'якіть. Зараз я вам продемонструю консистенцію ягоди ось на розрізі. Так, дивіться, з білою кайомочкою, тобто говорить про те, що ягода хрумка, кісточка коричневіє. Ось дивіться, тут кісточка вже коричнева, тобто ягода вже дозрівша. Зараз покажу вам на вагах.
сімнадцять грам. Без малого вісімнадцять. Також майже сімнадцять грам. Ну, тобто на сигнальне плодоношення п'ятнадцять грам. На сигнальне плодоношення від чотирнадцяти десь так до вісімнадцяти грам. Я думаю, на наступний рік вона покаже вже більшу ягоду і більшу грону. Тобто дуже цікава, як на мене, дуже цікава річ. Ще раз повторюю, форма Віктора Михайловича Калугіна «Взльот». До побачення, всім здоров'я, до зустрічі.